Олеся, сьогодні у нас останній день зими. Так?
Да. Это мама мені казала.
Так, останній день зими. <coughs> І завтра настане 1 березня. Місяць березень – це перший місяць весни. Да? От завтра буде вже перший місяць весни, березень, 1 березня, субота, сьогодні п'ятниця.
Да.
Да? Ну, продовжуємо з тобою. І ось перед тобою є зразок геометричних фігур, потрібно так викласти. Натискай на... Ні-ні, це зразок, це не чіпай. Бери ось ці геометричні фігури, прямокутничок, квадрат і кружечок. І потрібно викласти так само. Так, добре, молодець. З цим завданням ти впоралась. Так, тепер наступне завдання. Помінялася картинка?
Да.
Так, добре. Тепер подивись, Олеся, не спіши. Подивись, ось тут у тебе пусті віконечка, бачиш? Ми викладаємо так само, як на зразку, у пусті віконечка. Ні, у пусті, ось внизу, Олеся, внизу. Бачиш, от я стрілочкою веду. Ні, спочатку потрібно синій прямокутничок поставити, так, потім квадратик і кружечок. І в наступне віконечко це буде трикутничок, да? Так, добре, молодець.
Да.
І з цим завданням ти теж впоралась. Ось тобі наступне завдання. Помінялася картинка?
Так, палати.
Так, ти зрозуміла, що тут потрібно робити? Подивись уважно на цифри, якого кольору кружечки, так само з'єднуй.
Да. Баба. Щось не то.
Ні, ти натисни на олівчик, Олеся, натисни на олівчик. Зараз я витру, і це в тебе зразок. Там, де зразок, то не потрібно.
Ось тут починай. Починай. З якої ти будеш кружечко починати? З фіолетового, да? Тому що тут цифра 1. Ось починаємо. Фіолетовий, потім сірий, коричневий, рожевий. Ні, трошки неправильно тут. Так, я витираю знову. Олеся, знову, будь уважна, подивись. Фіолетовий, сірий, коричневий, рожевий і оранжевий, помаранчевий. Так, о, молодець, тепер правильно. Наступне віконечко. Так, добре, молодчинка, зрозуміла завдання. Далі продовжуй. Починаємо завжди з фіолетового, так? Сірий, коричневий, рожевий. Так, молодчинка.
Перепутала.
Ну, трошки, да, сплутала, ну нічого. Продовжуємо далі.
Ой, ой.
Сірий, фіолетовий, сірий, потім коричневий, рожевий і помаранчевий. Молодець, добре. Наступне завдання. Тут потрібно бути уважною. Подивись, змінилася картинка, бачиш гудзики?
Так. Та ось так от.
Дивись, потрібно збирати по два гудзика. Два блакитних, два жовтих. Два блакитних, два жовтих. Зрозуміла? Після жовтих ідуть два блакитних. З'єднуємо. По два. Так, молодець, все в тебе вийшло. Молодчинка, правильно. Так, наступне завдання. Тобі потрібно знайти ось такі рукавички, які в червоній рамці, бачиш? Знайди такі самі. Ні, вони пересуваються, Олеся.
Так, молодець, правильно. Так, подивись, так. Супер. Клас.
А я ще
Супер, молодець. Так. І наступне завдання. Тут теж будь уважна. Подивись, у тебе дві кульки, да, новорічні? Потрібно дві обвести однакові. Трошки більше тобі зроблю. Дві однакові зразу, пошукай.
мама,
Дивись, і перша, щоб була ось така в смужку, а друга була червона. Ось, наприклад, дві разом стоять. Бачиш, я тобі трошки підкажу, щоб ти зрозуміла.
ну не так, о. Так не можу сівати.
Що в тебе не так? Я не зрозуміла. Так, ні, Олеся, от подивись уважно. Зараз я візьму олівчик. Дивись, ось у нас одна блакитна смужка, інша ось така червона з візерунком. От їх потрібно знайти, щоб вони були разом. І обвести. Ось вони, бачиш? Ось. Я їх дві обвожу, бачиш? Ось вони. Тепер далі продовжуй шукати. Кружечок. О, молодець, правильно, де ще є? Так, молодчинка. Ні, це не підходить, Олеся. Цей кружечок не підходить. Ось внизу, бачиш? Ось внизу. Так. Ну, добре. Трошки помилилася. А тепер таке саме завдання, але потрібно знайти будиночок, чоловічка і сніжинку, щоб вони були три разом.
Я побачу.
Так само обводимо, три разом. Дивись уважно.
Я мам.
Що, не змінилася картинка?
Да.
Так. А зараз є?
Не.
Немає? Ну, почекай, зараз я зайду. Сніжинка.
Будинок, чоловічок, сніжинка. Обведи такий самий малюночок.
Я не знаю, де.
Бери олівчик, я тобі допоможу.
Що?
Взяла?
Взяла.
Так, дивись, знаходимо картинку. Ось будинок, чоловічок і сніжинка. Ми ось так вводимо. Зрозуміла? Тепер далі шукай такий самий будиночок, такого самого чоловічка і сніжинку. Так, і іще ти пропустила одного.
То. Я не знаю, де він.
А ось, подивись уважно, ось сюди подивись. Ні, і будиночок обводь зразу. Три. Будиночок. О, тепер правильно. Добре. Так, ну, продовжуємо далі. Наступне потрібно скласти із частинок сніговичка.
О, я можу.
Ну, давай.
Не то, не то. Ну так. Ти що раз?
Так. Молодчинка. Вийшов в тебе гарний сніговичок. Добре. І останній наш слайдик. Слухай уважно завдання, Олеся. Я буду тобі називати, а ти будеш перетягувати ось ці квадратики туди, куди я тобі скажу. Слухай уважно. Візьми червоний квадратик і постав у лівий верхній куточок. У лівий верхній куточок.
Ні, не стискай його. Так, бери його, натисни і перетягуй.
Я не можу.
Дивись, не трогай, я зараз тобі поправлю все. Не трогай. Підожди.
Може, не то я
Так. Зараз.
Отакі маленькі кататики.
Маленький, да. Ось натискаєш на нього і перетягуєш у лівий верхній куточок в клітинку. В лівий верхній куточок. О, молодець, молодець, правильно. Тепер візьми жовтий квадратик у лівий нижній куточок, у лівий нижній куточок. Вниз, Олеся, вниз, вниз, нижній куточок. О, стоп, молодець, добре. Тепер візьми синій квадратик і постав у верхній правий куточок. Правий, ні-ні, правий. О, молодець. Зелений в нижній правий. Зелений в нижній правий. Так, супер. А кружечок постав посередині. Кружечок постав посередині. Молодчинка.
О.
А тепер візьми свій листочок, я просила, щоб ви підготували в клітинку, і олівці.
А в мене є тут.
Так, є олівці. Добре, молодець. Тепер намалюй такий самий зразок у себе в зошиті або на листочку. Такий самий зразок. Зараз ми повертаємося на звичайний екран, і ти мені, будь ласка, покажи на весь екран. Так, молодчинка, добре виконала завдання. На цьому наше заняття закінчилося. Гарного тобі дня, до побачення.
До побачення.
Побачення, я тобі ставлю за заняття сердечко, ти старалася, була уважна, молодець. Так, ось тобі сердечки. Полетіли сердечки.
Тарас.
Все, до побачення, Олеся.
До побачення.